Дуже гостро піднято питання по лісах, тому що в Косівському районі фактично третина території – це є облагроліс, це є комунальне підприємство, яке належить обласній раді, яке в розпорядженні обласної ради. І сьогодні дуже гостро піднімалось питання про те, щоб ті ліси, які є облагролісівські, віддати фактично їх громадах, щоб вони були частиною сільської ради.
Колишні громадські людські ліси, які знаходяться в користуванні райагролісу, передати в межі населених пунктів. Особливо, якщо брати гірські населені пункти. Тут хата, тут кусочок лісу, тут далі ліс, там далі хата. Розумієте, не можна розмежувати, де населений пункт, а де ліс. Тому треба це питання вже вирішити і передати ці агролісовські ліси, повернути їх власності громади і людей.
Ми зробили комунальне лісове господарство, де сільський голова несе відповідальність за те, що рубають. Бо нині не несуть, у нас у парку нині рубають і палять, і вивозять. Ніхто відповідальності не несе. А тут конкретно громада стає, несе відповідальність. Робиш інвентаризацію, де у межі сільської ради вносиш, розширюєш внутрішні межі. Не виходиш за межі сільської ради, а внутрішні межі. Робиш і робиш, і все доказую. Ми на власному, ви маєте документи, Роман Тарасович, і робіть. А не зробите, підете до бури.
Дійсно, це повноваження обласної ради, так як це є комунальні ліси, і вони фактично у розпорядженні обласної ради, нема жодних застережень, щоб передати їх в межі населених пунктів юридичних. Але треба зараз вивчити юридичний механізм. Давайте, щоб не робити вам зайвої зараз роботи. Ми до наступного разу вивчимо повністю юридичний механізм цієї передачі і потім чітко скажемо, якщо від сільських рад потрібні документи, то які саме документи і за якою формою.
Вирубка лісу йде серйозно. В село не попадає нічого, дороги руйнуються, ніхто їх не ремонтує, як прикоротити то. Або, ну, вирізали ліс, ну то таке. Але справа в тому, що дороги перевернули вверх дно. Таку техніку, що ужас просто. По лісі не гон перейти, от такі ворові.
Я знаю, я того року так само робив по селі Чернів, де серед літа різали дуби, бук. Я привозив комісію туди, я ще не був головою районної ради, я був простим депутатом. Привозив туди комісію, комісія приїхала на місце, подивилася, екологи підтвердили, що таке так, що таке ріжуть ділову деревину, і все.
Різниця в ціні є колосальна. Якщо тут ви ліс цей продаєте умовно там за 60-70 євро, так, то за кордоном аналогічне продається за 180 євро. 100 євро різниці кладеться собі, заробляється тими людьми, які цей ліс вивозять і продають, розумієте? Приведу приклад Львівської області. Вони, Держлісагентство всеукраїнське, воно прийняло окремою постановою порядок здійснення експерименту у Львівській області по лісах. Що вони роблять? Вони повністю всі лісгоспи переводять на електронний облік.
На електронний облік. Більше того, вони, і ми цю проблему так само обговорювали на екологічній комісії, вони знайшли людей, які будуть відповідальними за контроль в кожному районі. Щоб ви розуміли, у нас така є абсурдна ситуація, що у нас є управління екології, так? Ну, департамент був на рівні області, є екологічна інспекція на рівні області, але в районі нікого немає. Немає ніякої жодної, от ми сьогодні говорили в РДА, нема жодної штатної одиниці в РДА, яка б могла контролювати тут здійснення екологічної політики і порушення екологічного законодавства. Все, немає. У нас є зараз звіт екоінспекції, вони приблизно на 5 мільйонів гривень оштрафували лісгоспи у попередньому році. Але вони не мають права здійснювати перевірки тільки за особистою заявою громадянина. От ви, як мешканець села, можете фізичної особи, можете поскаржитись в екоінспекцію, і тоді вони зобов'язані виїхати. Це зараз один єдиний інструмент. Області набагато дешевше зробити програму і поставити такі реєстратори, ніж мати оцю просто несанкціоновану вирубку лісу. Я сподіваюся, вже з березня ми введемо в кожному районі штатну одиницю, яка буде займатися оцим от контролем екологічним. Більше того, вона буде мати повноваження, крім цього всього, громадського екологічного інспектора, який може складати протоколи і встановлювати приписи. Що один район може нести збитки 2 мільйони гривень, то й більше за цю несанкціоновану.
Це як мінімум.
Оце нам так само була, до речі, така сама цифра Болехівської міської ради. Тому, ну, треба просто сідати і наводити в цьому порядок.